Привіт, друзі! тридцяте квітня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і в мене для вас є гарна новина. На Росії проблема. На Росії закінчується дизельне пальне та бензин. Ну, якщо бути щирим, то у них просто немає запасу, вони ледь встигають працювати з коліс. І це направду дуже велика паливна проблема для Путіна. І створили її для Путіна саме ми, українці, точніше Головне управління розвідки та Служба безпеки України, коли свого часу проводили удари по нафтопереробних заводах. Україна фактично позбавляє Росію дизеля та бензину. Я вам зараз детальніше про все це розповім, тому підписуйтесь, коментуйте і поширюйте відео друзям, тому що гарні новини мають знати більше українців, вони цього заслужили. Звісно, на перший погляд це може видаватися не новиною, тому що ви добре знаєте, що гурівці активно завдають ударів по ен пе зе уже не перший тиждень і навіть не перший місяць. Виробничі потужності російських ен пе зе впали майже на п'ятнадцять відсотків. Звісно, в межах загальної Росії може це видаватися не так багато, але це достатньо для того, щоб про це написала сьогодні західна преса. Журналісти видання «Politico», посилаючись на матеріали, які вони отримали в користування від російських експертів-аналітиків, пишуть про те, що дійсно у Путіна великі проблеми, і проблеми ці торкаються і економіки, і в тому числі зменшують спроможності російських військ ефективно вести війну в Україні. Тому що заправляти потрібно і танки, і бронетранспортери, і автомобілі, а палива не вистачає. За останній тиждень ціни на дизельне пальне на Росію зросли на десять відсотків, а бензину більш ніж на двадцять відсотків з початку року. І це дійсно немало. І яка буде тенденційність, поки що прогнозувати не береться ніхто, тому що атаки по ен пе зе не припиняються. Нам свого часу закидали, що, мовляв, цього робити не можна, американці натякали, що це не дуже правильно, треба завдавати удари по військових об'єктах, а не по цивільних. Хоча ен пе зе – це військові об'єкти, чимало західних партнерів говорили саме про це. Зокрема, це прокоментували свого часу і Головному управлінню розвідки. Речник ГУРу Андрій Юсов говорив, що все, що відбувається зараз на Росії, в тому числі і підрив ен пе зе безпілотниками, ну, невідомо походження, він то не підтверджує це, звісно, це все наслідки війни Путіна проти України, наслідки війни Росії, яку розв'язав Путін проти України. Тому знищення цих об'єктів на території Росії абсолютно законні військові цілі. І тут посперечатися з ним, направду, дуже складно, точніше, в принципі, неможливо.
Внаслідок цих атак на Росії не просто зросли ціни і виникла проблема із достатньою кількістю бензину та дизеля, а і в тому числі окремі виробничі потужності зменшують свої потужності, вибачайте за тавтологію, і навіть змушені призупиняти виробництво. Вони його не зупиняють повністю, але знову ж таки це удар і по економіці Росії, яка, за твердженням багатьох економістів на Росії, ну, почувається не дуже добре. Принаймні тримається на плаву, і якщо ми будемо продовжувати такі дії на території Росії, я маю на увазі знищувати ен пе зе, виводити їх з ладу, то це тільки наближатиме нам перемогу. Хоча, ще раз поточню, на Заході не дуже задоволені цим. Втім, якщо брати до уваги буквально е, минулий тиждень, то минулої середи знову чомусь запалало два сховища палива е, компанії «Роснефть», які знаходяться за п'ятсот кілометрів від кордону з Україною. Вони були серйозно пошкоджені, знову ж таки, безпілотниками, і навіть минулої ночі знову були повідомлення про те, що щось десь на Росії палає. І навіть, як пишуть в цьому матеріалі, дуже влучно, що такі атаки – це як укуси комара. Його виявити неможливо, але він потроху випиває вашу кров. І знищити складно, бо його практично майже не видно. Як я сказав, до п'ятнадцяти відсотків потужності було знищено саме українськими спецслужбами, гурівцями та ес бе у. І, як пишуть автори матеріалу, що це дуже хороший спосіб зняти тиск з лінії фронту. Звісно, ми поки що його не відчуваємо на всі сто відсотків, але якщо брати до уваги навіть той, ті цифри сухі, які сьогодні публікуються у виданні, за даними російських аналітиків, то Москва суттєво скоротила експорт палива до майже історичного мінімуму. Минулого тижня вони відправили на експорт сімсот дванадцять тисяч тонн дизельного пального та газу, хоча за такий самий період дві тисячі двадцять третього року вони відправили на експорт вісімсот сорок чотири тисячі тонн. Втім, навіть минулого року Москва вдалася до безпрецедентного рішення і взагалі заборонила експорт світлих нафтопродуктів. Працював чорний ринок. Втім, зрозуміло, що якимсь чином вони все-таки регулюють свої експортні операції, щось відправляють, і це в будь-якому випадку сьогодні свідчить про серйозні проблеми на Росії, проблеми для Путіна, які носять політичний і військовий характер. Тому що політичний Путін не може запропонувати росіянам дешевий газ, бензин та пальне, е, дизельне. Все це зростає в ціні. І, звісно, ті, хто дивляться на стели на автозаправних станціях, задаються запитанням, що відбувається. Це очевидно. Я не очікую від них якогось бунту, друзі, зовсім ні. Але це проблема, в тому числі і військова проблема, як сказав вище, бо танки і бронетехніка не отримують достатньої кількості пального для того, щоб здійснювати терористичні атаки в Україні. І це до певної нам міри допомагає і допомагатиме надалі ще більше. Бо така тенденція буде залишатися в майбутньому. Всі е, Дії, які сьогодні вчиняються гурівцями, С Б У і З С У, вказують саме на це. І ви знаєте, російські аналітики, якщо раніше доволі скромно коментували ці події, мовляв, та нічого страшного, запаси ще є, ми швидко відновлюємося, то сьогодні говорять про те, що ці удари дійсно ефективні, а санкційна політика, яка введена проти ен пе зе, то вона не дозволяє їм швидко відновлювати обладнання, тому що їм не дозволяють його купувати. Ну, зокрема, пряма мова, яка наводиться у цій статті. Київ виявив технологічну вразливість Москви, а удари українських безпілотників по російських нафтопереробних заводах прискорюють вплив західних санкцій, через які ці нафтопереробні заводи вже намагаються замінити західне обладнання, запасні частини та програмне забезпечення, але зробити цього не можуть. Як я сказав на початку, критика з Заходу була. Нас не дуже гладили по голові за те, що гурівці беруть і знищують ен пе зе і сказали, якщо ви будете робити це і надалі, то, можливо, ми навіть вам і не виділимо допомогу. Ну, так прямо не говорили у вічі на публіку, але Ллойд Остін говорив для ЗМІ, це очільник Пентагону, що він не вважає ефективними удари ен пе зе по а, а, території Росії, тому що це ну, ніяк нам не допомагатиме. Потрібно знищувати військові об'єкти. Але, як ви бачите, вже інформація дещо інша. Ефективність просто безсумнівна. Її ставити під сумнів не зовсім правильно, точніше, зовсім неправильно. І Україна робить усе можливе, щоб підірвати здатність Росії вести війну, незважаючи на цей тиск з боку Сполучених Штатів Америки та наших західних партнерів. І як на завершення пишуть журналісти видання «Politico» у цьому матеріалі, до речі, скажу два слова, друзі, на рахунок «Politico», бо є чимало критики, мовляв, це там бульварна преса, не зовсім так. Є матеріали, які не дуже мені особисто подобаються своєю якістю, а є ті, на які варто звертати увагу. Але вони серйозно задають дискурс і змінюють риторику на Заході, і це добре. Так от, на завершення у висновку журналісти пишуть, що, ймовірно, ця стратегія, яку зараз проводять гурівці, будуть, буде дуже ефективна і її у майбутньому вивчатимуть в академіях підготовки офіцерів через десятиліття. Тобто вона покаже свою результативність. Бо, направду, ми не можемо перемогти Росію симетричними способами і симетричними методами. Потрібно вдаватися до дій асиметричних, які будуть зменшувати потужності Росії. Сьогодні до кінця дня ми все більше із колегами і знайомими обговорювали ще одну цікаву новину про те, що Сполучені Штати Америки вкотре продовжили можливість для підсанкційних російських банків здійснювати фінансові операції в енергетичній сфері. Якщо транзакція відноситься до продажу, до прикладу, нафти, нафтопродуктів чи чогось, що стосується енергетики, вугілля, дерева, газу, то такі операції дозволені навіть і підсанкційним банкам, тому же, тому ж Альфа-банку, В Т Б-банку, Центробанку, Ощадбанку. І така практика в Сполучених Штатах Америки давно вже, так? Тобто санкцій по відношенню до енергетичної е, сфери фактично і не було. І ця дія дозволена їм ще аж до листопада двадцять четвертого року. Ну, якщо наші партнери не хочуть вживати відповідних ефективних заходів, ну будемо робити тоді це ми. Я вважаю це абсолютно правильно. А ви потім будете через десятиліття, точніше академіки, вивчати цей практики, цю практику і цей досвід, яку запровадили українські спецслужби. Друзі, що ви, власне, думаєте з приводу такого матеріалу? Чому він зараз з'явився після вже такого тривалого часу з моменту початку знищення російських ен пе зе? Пишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звісно, поширюйте відео друзям, бо цю інформацію мають знати більше. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!